Президент США Дональд Трамп позбавив доступу до секретної інформації чиновників попередньої адміністрації, зокрема колишню віцепрезидентку Камалу Гарріс, екс-держсекретарів Ентоні Блінкена і Гілларі Клінтон. Про це повідомляє Reuters. І на думку американського президента, доступ до секретної інформації для цих осіб більше не відповідає національним інтересам. Видання зазначає, що цей крок – це ще одна ознака зростаючого політичного розколу в Вашингтоні. Нагадаю, що Трамп вже скасував доступ до даних розвідки США для попереднього президента Джо Байдена. І Китай розгляне можливу участь в потенційній миротворчій місії в Україні, як пише видання Welt am Sonntag, посилаючись на свої джерела в дипломатичних колах, китайські дипломати в Брюсселі провели неофіційні консультації з приводу цього. І от дипломати КНР поцікавились, як в Європі могли б поставитись до такого кроку. При цьому джерела зазначають, що він може зробити миротворчу місію більш прийнятною для Росії. У будь-якому разі питання делікатне, зазначило видання. Ну і поговоримо про те, як росіяни самі на себе скидають бомби. Це неодноразова акція. Від початку цього року літаки окупантів скинули 26 фугасних авіабомб, 3 ракети та 2 планерні бомби на території РФ і тимчасово окуповані території. Таку цифру назвали пропагандистські ЗМІ. І торік таких жестів доброї волі було аж 165. Кремль просуває наративи про українські атаки на російські території, щоб підірвати переговори України і США і виправдати відмову від мирного врегулювання. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Аналітики помітили, що речник Кремля Пєсков, коментуючи вибух в Курській області, звинуватив Україну, а Марія Захарова з ворожого МЗС заявила, що США мають контролювати Київ. І Кремль звинувачує ЗСУ в атаках на АЕС в буцімто воєнних злочинах. В інституті вважають це спробою зобразити Україну агресором і виправдати війну для росіян. Крім цього, Кремль, попри нібито мирні заяви, не змінює своїх стратегічних цілей: знищення суверенітету України, зміна її влади і стримування НАТО в Східній Європі. Путін, розпочавши вторгнення в 22-му році, прагнув встановити в Києві проросійський режим, зупинити інтеграцію нашої країни до ЄС і НАТО. Про це в інтерв'ю телеканалу CNN розповіла виконавча директорка німецького фонду Маршала США Крістін Берзіна. За її словами, хоч військові плани Путіна зазнали невдач, він не відступає від цих намірів. І вона додала, що Російська Федерація прагне досягати перемоги і в політичному вимірі, зокрема, втручаючись у вибори.